Вправа 402. Чи є серед прямокутників з периметром 12 см такий, що його можна розбити на два рівних квадрати? У разі позитивної відповіді виконайте рисунок та обчисліть периметр кожного з утворених квадратів. Ну що ж, давайте міркувати. Якщо в нас є периметр деякого прямокутника і він дорівнює 12 см, ми можемо обчислити дуже легко суму двох його сторін. Записуємо тоді периметр прямокутника P дорівнює 2, а в дужках А плюс Б, де А і Б довжини сусідніх сторін. То виходить, що сума цих довжин А плюс Б, щоб знайти, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто записуємо тоді сума сусідніх сторін А плюс Б буде дорівнювати P, що ділиться на 2, і буде дорівнювати, так як периметр у нас 12, 12 сантиметрів, що ділиться на 2, і це дорівнює 6 сантиметрів. Тобто ми знаємо, що в цього прямокутника, який би він не був, сума сусідніх сторін буде дорівнювати 6 сантиметрів, тому що периметр у нього 12 сантиметрів. Добре. Ну, але тепер давайте міркувати. Ці сторони мають бути такими, щоб вони поділились на два квадрати. Це буде тоді, коли одна із сторін, ну, наприклад, B, буде в два рази більша за іншу. Лише тоді ми зможемо поділити на квадрат, на дві рівні частинки цю сторону. Отже, записуємо. Прямокутник можна розбити на два квадрати тоді, коли одна з сторін в два рази більша за іншу.
Ну і давайте напишемо як. Це означає, що сторона B має дорівнювати 2а. Ну, якщо так, то тоді ми можемо записати таке рівняння. Тоді, ну, у нас А плюс Б дорівнює 6 см. Записуємо. А плюс Б дорівнює 6. Добре, але Б у нас 2А, то ми пишемо А плюс, замість Б пишемо 2А дорівнює 6. А плюс 2А це дорівнює 3А, і це дорівнює 6. Щоб знайти А, невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. А тоді дорівнює 6 поділити на 3. І якщо 6 поділити на 3, то це буде 2, звичайно. Пишемо А дорівнює 2. Ну що ж, що це означає? Це означає, що сторона найменша в нас дорівнює 2 см, ну а більша сторона буде в 2 рази більша, 4 см. Давайте це запишемо. Отже, у прямокутника А дорівнює 2 см, а Б дорівнює 2 помножити на 2 см, і це дорівнює 4 см. Ну що ж, ми знаємо, які у нас сторони прямокутника. Тепер давайте будемо його зображати. Отже, нам треба зобразити трикутник, сторони якого 2 на 4 см. Будемо вважати, що одна клітинка – це 5 мм, і зображаємо цей прямокутник. Отже, давайте я десь з краю його буду зображати. Отже, це буде 1, 2, 3, 4. І вниз 1 сантиметр і 2 сантиметри. Чудово. Це ми зробили, а тепер цей прямокутник нам треба розділити на два квадрати. Давайте це зробимо. Отже, вибираємо тоді інший колір і ділимо на два квадрати. Отже, ось у нас раз квадрат. І давайте ще один квадрат нарисуємо. Чудово. Тобто ми розділили цей прямокутник на два квадрати. Ну, які сторони цього квадрата? Дивіться, ну, сторони прямокутника, якщо я підпишу, то тут ми маємо підписати з одної сторони у нас 2 см, а з іншої давайте підпишемо 4 см. Ну, то зрозуміло, що сторона квадрата у нас дорівнює 2 см. Ось вона. Пишемо тоді сторона квадрата. Тоді сторона утвореного квадрата Пишемо А дорівнює 2 см. Так? А периметр П пишемо дорівнює. Ну, у квадрата всі сторони однакові, 4а, і це дорівнює 4, що множиться на 2 см, і це дорівнює тоді 4 на 2 – це 8 сантиметрів. Так, ну що ж, виконали ми рисуночок і тепер обчислили периметр кожного з квадратів. Вийшло 8 сантиметрів. Записуємо тоді відповідь. Отже, периметр у нас вийшов 8 сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання. В ньому головне зрозуміти, що прямокутник поділиться на два квадрати тоді, коли одна сторона буде в два рази більша за іншу. На цьому вправу завершено.